У другому поєдинку на U A Steel Cup нашим суперником був Ігніс, де моїм візаві був Артем Мілевський. Отож, матч розпочався. За медійними правилами дві хвилини команди грають два на два, і в цьому моменті ми самі собі привозимо буліт в наші ворота. Та гравець Ігніса Галкін впевнено переграє воротаря та забиває гол. Важко коментувати цей матч, адже гра була провальною та вже другою за день, а для Ігніса вона була тільки першою, тому нам вже було не так легко грати. Згодом Ігніс використав президентський буліт та подвоїв рахунок. Ми грали на полі другим номером та намагалися ловити команду на контратаках. Потім ми використали спешл картку, в цьому матчі в нас було їх дві, та витягли штрафний з будь-якої точки. Та на превеликий жаль не реалізували цю картку. В цьому матчі я вже прийняв участь, але не відмітився успішним.